Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! З вами Віктор Беляков. Сьогоднішня тема, яку пропоную зачепити – знайомство власної дитини зі своїм новим партнером. Бо ж дитина іноді може сприйняти це ось так. Привіт, синочок. Познайомся з...
Добрий день. А хто це?
Ну, це... ця жінка... Нам добре разом, розумієш? Вважаю, вам час познайомитись.
Боже, який милий хлопчик, не соромся, я Маша, і донестями кохаю твого татка. Рада познайомитися з тобою.
Я не хочу, щоб в мене була нова мама.
Зачекай-но, це не нова мама, вона... Ех. Як же правильно познайомити свою малечу зі своєю новою, так би мовити, другою половинкою? І як вірно розтлумачити сину або доньці, що батько або матір після розлучення знов зустріли кохання, і те, що новий партнер не являється новою мамою або татом? Вважаю за доцільне попередньо перед знайомством поговорити з дитиною та розповісти про те, що у вас є новий партнер, до якого ви проявляєте певну симпатію. Але наголосити на тому, що батьки одні, і це не заміна когось з найближчих для дитини. Це ваші власні нові стосунки, тобто правильно пояснити, хто для кого ким доводиться. Проте більш детально краще запитаю у психолога і арт-терапевта Наталії Лазаренко, які ж поради вона надасть в цій темі, та чи варто взагалі розповідати своєму дитяті про власні стосунки. Доброго дня.
Доброго дня, Вікторе, доброго дня, любі слухачі. Тема надзвичайно актуальна, бо це про стосунки, це про наші взаємини, це про стосунки між дорослими, про стосунки між дорослими батьками та дітьми. Це одна із правд життя, що, на жаль, так стається, що тато і мама інколи не можуть бути разом і продовжувати стосунки. Тому це дійсно дуже важливо до цього підготуватися. Коли ви починаєте нові стосунки, не зобов'язані знайомити своїх дітей, своїх батьків, свою рідню, своїх друзів з вашою, новою дівчиною, з вашим новим хлопцем, да, жінкою, чоловіком.
Обранцем.
Дайте собі час для знайомства тільки вдвох, щоб ви розуміли, для дітей не треба приводити там чергового тата чи чергову маму і всіх знайомити з дитиною, начебто подаючи цю інформацію, ось дивися там синку чи донечка, дивись, тато живе нормальним життям, чи там мама живе нормальним життям, є ось такий чоловік. Дитині це ні до чого, їй це не потрібно. Знайомити потрібно тільки в тому разі, коли ви впевнені, що це стосунки не на місяць, не на півроку, що це стосунки, ви дійсно хочете їх продовжувати далі. До цього часу ви можете дитині навіть не розказувати про це, щоб її не травмувати, щоб не створювати зайвих стресів. Коли ви вже відчули, що ви готові познайомити з вашою дитиною вашого нового партнера. Коли ви впевнені, що партнер чи партнерка також готова познайомитися, адже це також ціла історія, да, про стосунки, як воно буде, чи сподобаюсь я, чи не сподобаюсь, буду прийнята, чи таке інше. Коли ви вже це все обговорили, пройшов деякий час, не спішіть, дайте собі час все обдумати, зважити, повністю зважити рішення. Тоді підготуйте свою дитину до зустрічі з новою людиною, без очікувань, що ваша дитина радісно прийме цю радісну новину. Дитина не повинна це приймати радісно, і це норма, це окей. Бо кожній дитині хочеться, щоб тато і мама були разом, щоб у нас була сім'я, як було колись, як було раніше. Тому реакція негативна, наприклад, на партнера чи партнерку, це нормально, перша реакція. Це нормально, не треба розстраюватися із-за того, що не вдалося з першого разу. Треба заслужити довіру в дитини. І це шлях, це не результат, це шлях, який ми можемо проходити довгий період. Якщо ви та людина, яка входить в сім'ю, не треба очікувати, що ви така хороша, такий там позитивний, вас точно приймуть, ви сподобаєтеся, ви вмієте говорити, грати з дітьми і таке інше. А не очаровуйтеся цим, навпаки, налаштуйтесь на це, що буде неприйняття, вас будуть випробовувати деякий період часу, тому ви, але ж ви дорослий, да, в цих стосунках, тому ви повинні до цього бути готові. А як розказати дитині? Розказувати так, як є, по своїм відчуттям і по своїм переживанням, згідно віку дитини. Якщо маленька дитина, я би взагалі не рекомендувала до того періоду, поки ви там вирішили з'їхатись і жити разом, я би не рекомендувала взагалі про це нічого повідомляти, що є якісь нові стосунки. У дитини буде завжди підозра до вас, що ви зраджуєте її, коли ви створюєте стосунки з іншою людиною, чужою їй, да? Не татом, не мамою, чужою їй, що ви її зраджуєте. Тому треба настільки налагодити стосунки з вашою дитиною, щоб дитина була впевнена в вашій любові, в вашій вірності, в вашій підтримці. Розділити стосунки між батьками і дітьми на стосунки між дорослими людьми. І це треба робити навіть якщо ви в стосунках, і у вас сім'я, ви тато і мама, і у вас дитинка. А ви, оця роль, це не одна роль ваша в стосунках. У вас є роль тата і мами, і є роль вас як партнерів. І подавати вашій дитині, якщо це вже партнер не рідний тато і мама, подавати саме так. Ми з тобою рідні люди, і це буде назавжди. Це назавжди. Я назавжди твій тато, я назавжди твоя мама. А це людина, яку я покохала. Тобто ось все. Є любов, а є кохання. Я тебе люблю, а її я кохаю. Ось так. Розказувати згідно до віку. Можна, якщо дитина маленька, можна в казковій формі дитину трішки налаштовувати на це. Придумайте, створіть казку або зробіть підбірку тих казок, там, де є про стосунки, да, в такій м'якій формі, щоб у дитини вже було якесь розуміння та прийняття. Ну, там жили король і королева, да, там королева, там, на жаль, померла, там, чи королева там пішла кудись, ось, а значить тут з'явилася нова королева. Але вона не нова мама для тебе, це не новий тато для тебе. Отут велика травма у дитини, коли дитині приводять, а ще коли це постійно на регулярній основі, да, там через кожні півроку приводять і кажуть, це твій новий тато, це твоя нова мама. Це неможливо. Це не новий тато, це не нова мама, це новий для мене партнер. А для тебе, у тебе є твій біологічний тато, твоя біологічна мама, і це залишиться назавжди. Все. Тут незмінно. Не вибивайте цієї опори з-під ніг дитини.
Давайте тепер перейдемо до поетапних кроків знайомства своєї дитини зі своєю другою половинкою.
Так, дуже важливий процес, і треба приділити цьому час і увагу саме знайомству. Знову ж таки, наголошую на тому, що не треба поспішати, всьому свій час, все буде. Варто це обдумати і приділити увагу. Я б рекомендувала так, коли у вас уже там зав'язалися стосунки і, ну, по-перше ж, не знайомити з кожним партнером, з ким ви захочете зустрічатися, а коли вже ви зрозумієте, що це серйозно, що дійсно це та людина, з якою хочеться проводити час, жити разом, да? Тобто це такий усвідомлений крок, коли прийде вже це усвідомлення, і ви переговорите із своєю другою половинкою про це, і це буде взаємно, це також дуже важливе, да, обговорення цього. Тоді треба продумати етап знайомства з вашою дитиною. Будь то чоловік знайомить жінку із своєю дитиною, чи жінка знайомить дитину з новим чоловіком. Знову ж наголошую на тому, що це не новий тато, не нова мама, це нова моя партнерка, нова моя подруга. Пояснюйте дитині настільки, наскільки дитина може це зрозуміти згідно свого віку. Зараз у молоді підлітки зрозуміють, якщо ви будете говорити партнер чи партнерка. Це популярно зараз, і вони самі так говорять, коли зустрічаються, партнери, партнерка. Тобто будьте в тренді вашої дитини. Якщо це маленька дитина, то можна назвати подругою, наприклад, моя кохана. І ні в якому разі ця кохана не є суперницею твоїй мамі. Твоя мама – це твоя мама, вона прекрасна жінка, чи твій тато, він прекрасний чоловік. Знову ж таки, різні є ситуації, щоб не було переносів своїх негативних почуттів, які ви відчуваєте, там, наприклад, була зрада в стосунках, да, ви розійшлися, там були якісь негативні сильні переживання. Не розказуйте про це дитині. Дитині про це не треба знати. Для неї тато і мама – це дві такі космічні людини, які все для неї означають в житті.
З одним крилом не полетиш.
Так, це два її крила, тобто не забирайте. Це люди рідні по крові вашій дитині, тобто не треба налаштовувати проти тата чи проти мами, як би вам боляче не було від цього, але потрібно розділити. У вас не вийшли стосунки, можливо, ви помилилися в своєму виборі, таке буває, так, ви народили дитину, так, у вас були стосунки, але ну так сталося. Але в світі дуже багато людей, чоловіків і жінок, достойних вас, вони знайдуться обов'язково, і ви достойні хороших стосунків, тому розділіть ці два розуміння і продумайте першу вашу зустріч з дитиною. Я би рекомендувала, щоб це було на нейтральній території. Це може бути парк, це може бути кафе, це може бути зустріч на природі, наприклад. Це може бути невеличка прогулянка, да, 20-30 хвилин, щоб дитину це не напружувало, щоб це не було, знаєте, що дитину поставили вибор без вибору, все, оце вже є, і ти повинен прийняти. Тобто дайте дитині час змиритися з цим і прийняти цю людину, коли вона буде точно розуміти, що це не означає зраду від вас до неї, що це просто ваші стосунки, але в ваших стосунках з дитиною ви тато чи мама, і це незмінне. Це незмінне, тут опору важливо дати дитині. Тебе ні на кого не проміняли, ти надзвичайно важлива, важливий в моєму житті, тобто на цьому акцент зробити. Але я доросла людина, дорослі люди потребують контакту з іншими дорослими, спілкування, кохання, тобто це абсолютно нормально. Тут, якщо ваша дитина підліток, вона буде краще розуміти і себе, і свої потреби, бо це також є вже в підлітковому віці, всі ці потреби діти, в принципі, розуміють. От, щоб це не було як зрада, щоб це було як частина життя. Да. Знову ж таки, не ставити, пам'ятаєте, ми з вами говорили неодноразово, що стосунки, насправді, це не сама головна сфера нашого життя, а це одна із сфер нашого життя. Як і робота, як і друзі, як і саморозвиток, хобі, і спілкування, і самореалізація, то одна із сфер життя – це стосунки. Але, звичайно, в стосунках багато ресурсу, тому ми розуміємо, що це є наша нормальна природня потреба створити відносини з чоловіком чи створити відносини з жінкою. Хочу назвати етапи, які може переживати ваша дитина в процесі знайомства із новим партнером чи новою вашою партнеркою. Знову ж таки, називайте згідно до віку вашої дитини, так, щоб вашій дитині було це зрозуміло. Перший етап – це протест. Звичайно, і він нормальний. Ну, щоб ми розуміли, що це просто такі от етапи, їх треба прожити, і треба бути дорослим. Хай у дитини можуть бути істерики, відчай, сльози, заперечення, відторгнення нової інформації, але дайте їй час до цього звикнути і будьте такою сильною опорою, прийміть ці емоції, контейнеруйте їх. Да? Тобто, знаєте, одну із функцій батьків – це контейнерування емоцій своїх власних дітей. Прийняття цих емоцій, перепрацювання і подання нового варіанту, нового бачення. Але дивись, чим це може бути корисним. Да? Наприклад, от маленькі діти можуть в цей час більше хворіти, щоб привабити більше вашої уваги. Ну, так воно виходить, психосоматика, да? Психосоматично. Психіка негативно реагує, само тіло включається і включається хвороба в дитини переживання. Підліток може віддалитися і піти, значить, в компанію з друзями, десь пропадати весь час, тобто, ну, не говорити, не виходити на діалог. Дайте певний час, щоб звикнути до цієї думки. Зазвичай кожен із етапів переживань займає місяць-півтора, то, ну, Не поспішайте, але ж, адже ви плануєте своє життя, майбутнє, і ви хочете, щоб воно було щасливим та збалансованим. Другий етап – це відчай. Відчай у дитини, знову ж таки, тут ви десь допустили помилку і дали зрозуміти, що це як суперник вашій дитині. Ваш новий партнер чи ваша нова партнерка – це як суперник. Тому у дитини може бути відчай. Сім'я розпалася, тато пішов чи мама пішла, і другий партнер, з ким дитина живе, вони також віддаляються, і я буду неважлива в їхньому житті. І тут дуже важливо говорити більше. Діткам ми можемо розказувати казки, які трішки дають їм розуміння. Да? Можете десь пошукати казку, можете самі придумати, вигадати казку. Хай ця казка буде в 10 речень. Тобто це, знаєте, <laughs> як відкрити окно Овертона, да? То запустити якусь інформацію, дитина звикне до неї, потім знайти якісь вигоди, якісь хороші, корисні сторони в цьому, вигоди для самої дитини, да? Зато у тебе буде, і придумати, що ж таке буде у дитини, щоб вона відчула вигоди від цього. А знову ж таки, сльози можуть бути, істерики, заспокоювати, пам'ятати про те, що доросла людина в стосунках з вашою дитиною – це ви. Тобто у вас повинно вистачати силу та ресурсу для цього. Можливо, сходити до психолога, проконсультуватися, напрацювати план дій, як стратегію вашої поведінки, як і що робити, підкріпитися, щоб ваші емоції вас повністю не накривали, щоб ви мислили не емоційно, а раціонально. А стадія заперечення. Не хочу бачити цю нову тьотю, не хочу цього дядю бачити. Тобто це також абсолютно нормально, нормальні переживання. Запитайте у дитини, чому ти не хочеш бачити, щось, можливо, погане, можливо, партнер чи партнерка якось не так себе поводять. Бо, знаєте, ми спішимо сподобатися всім людям, да? І прям буває інколи ми такі нав'язливі буваємо. Чому я тобі не подобаюсь? Я ж така хороша, там щось інше. Хай партнер чи партнерка поспостерігають за дитиною, за її вподобаннями. Точно-точно будуть точки дотику, до яких ви зможете доторкнутися, да, з цією дитиною. І стадія, остання, четверта стадія – це стадія примирення. Коли ви пережили ці всі три стадії, приходить стадія примирення. Знаєте, да, якщо якась нова трагічна для нас інформація, нова неприємна для нас інформація, ми повинні дати собі час звикнути до неї. Да? Так само і у дитини. І в ідеалі, якщо ви пройшли вже ці всі три стадії, то наступає примирення. Вона може не прийняти партнера чи партнерку, але вона прийняла цю ситуацію. Все, на цьому треба і зупинитися.
Адаптація до нових умов.
До нових умов, да. Напрацювала психіка дитини, напрацювала нові механізми, вона може це прийняти. Вона приймає інформацію, тут важливо, да, розділити. Вона не приймає партнера чи партнерку, а можливо і приймає, да, і було би добре, щоб так було. Але якщо не приймає, то дитина прийняла інформацію про те, що це буде ось так. Все. І це те, до чого би ми повинні були прагнути і на що би ми повинні були себе налаштовувати. Знову ж таки, не чекайте, що все буде красиво, яскраво та ідеально.
Життя зазвичай тільки дарує нам моменти краси, щастя, ідеальності якоїсь. А зазвичай ми зіштовхуємося зі труднощами, з переживаннями, ми їх долаємо, і в цьому ми зростаємо, в цьому розвивається наша сила, ми отримуємо нові навики і дорослішаємо в цьому, да, що надзвичайно важливо не тільки дорослішати фізично, в віці дорослішати, дорослішати психічно, психологічно, сприйняттям своїм, вирощувати зрілу дорослу людину всередині себе. А ми пам'ятаємо, що доросла людина говорить, як я можу це зробити, як я можу це зробити найкращим чином. Дитина всередині нас говорить хочу, не хочу, буду, не буду, а доросла людина, вона бачить, чим це буде вигідно, і вона рухається в цьому напрямку. В даному випадку всім буде краще, якщо стосунки будуть більш-менш стабільними та нормальними. Пам'ятаємо важливу особливість, якщо у дитини емоційна сфера її порожня, і якщо виховання, догляд за дитиною, любов та турбота від батьків відсутня, у дитини не буде енергії, ентузіазму, інтересу до отримання знань та до розвитку, тому що це як діра. Спочатку треба заповнити її доглядом, любов'ю, турботою за дитиною. Тоді ваша дитина буде нормально розвиватися, буде цікавитися життям, буде розвиватися, буде розумнішою ставати і буде реалізовувати свій життєвий потенціал. Це наша задача дорослих батьків – дати дитині для цього всі сприятливі умови.
Отже, в кожної дитини є лише один батько і одна мати, незалежно від того, як склалися в них стосунки. А якщо після розлучення з'явився новий партнер, то це саме ваш партнер, а не новий родич для дитини. Тож після передачі обійміть своїх дітей, давши відчути цією дією батьківську турботу і любов, яку можуть надати тільки рідні. А мені, Віктору Белякову, час прощатися з вами, але лише до наступної передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.